Ну, місце тут дофігіще. Реально дофігіще. Ось так виглядає мій вітерець. Ну і судячи з вигляду мого байку, ви, мабуть, розумієте, що сьогодні ми з вами відправляємося у подорож. Подорож сьогодні доволі лайтова, бо я планую проїхати десь до сорока кілометрів, тут недалеко, річка Оріль, ліс. Чим сьогоднішня подорож така незвичайна, тому що з ночівлею я перший раз їду один. За бортом плюс двадцять чотири. Погодка дуже така <laughs> кайфова. Останнього разу моя покатушка була е, ну, десь там сімдесят п'ять кілометрів в одну сторону. Е, сама тяжча покатуха в моєму житті, тому що це був серпень, пам'ятаєте, там був такий період, коли плюс сорок, а я ще виїхав о дванадцятій годині, думаю, та що нам, молодим, неженатим. двадцять кілометрів я їхав, сміявся, е, потім двадцять кілометрів я плакав, а після сорока е, кілометрів їдеш, <laughs> е, стаєш десь на узбіччі в тіньочку і просто сидиш, тому що ти не можеш крутити, тупо не можеш крутити. Я ледве доїхав. Фу, фу. Білок. <laughs> У нас вчора цілий день йшов дощ, але я все-таки вирішив скоротити шлях і спробувати проїхатись по ґрунтівці. В прошлому році <laughs> у мене був папандос. Після зливи вирішив проїхати. У мене ще тоді були покришки Schwalbe Smart Sam, такі досить агресивні. Я загруз, <laughs> тому що ну, грязюка є грязюка. До речі, зараз тестую нові покри Continental Race King. Що сказати, поки в захваті. Поганий асфальт, ось такі ось укатані ґрунти. Ну, вони швидше, ніж Smart Sam, і вони тихіші. Що буде на відвертому бездоріжжі, подивимося. Але в мене в основному сценарій використання вільчика отакі, <laughs> більш е, турінгово-туристичні. До речі, оце будівлі ще царської постройки.
Е, зараз буде останній магазин. Куплю там водички, коли. І з чим я зіткнувся, що ні водичку, ні колу мені нема куди <laughs> притулити. Ззаді у мене дві сумки е, по двадцять літрів. Коврик для палатки, кормушки і дві сумки спереді. Е, класні сумки, до речі, вони продавались на AliExpress е, комплектом. У цій більшій у мене палатка, штатив, в меншій павербанки, всякі кабельочки, камера, е, ремкомплекти, там те, що потрібно у дорозі. Е, я про що? <laughs> Завжди в мене щось не влазить. Тому я заказав собі багажник на передню вилку. Він завтра вже повинен приїхати. Топік, який буде кріпитися е, ну, саме на таку МТБшну вилку. Тут немає ніяких бонок, ніяких місць для кріплення. Тому мені цікаво. Ну ось і починаються гарні міста. До речі, <laughs> дивіться, до мене у кормушку влізла пляшка Кока-Коли ємністю нуль сімдесят п'ять. Якщо туди влізла пляшка Кока-Коли, то щось інше нуль сім теж влізе. Практична штука. <laughs> Це дуже грибні міста. Мабуть, через тиждень вже можна буде сюди приїхати, бо тільки вчора пройшов дощ. До цього було дуже сухо. Ну а ми їдемо трішки далі е, до Орілі.
It's not a dream, it is reality. You are my shining star. I wanna move, I wanna shout out, that's what.
Друзі, і таке буває. Не то, що тут такий е, крутий градієнт. Тут просто, ну, пісочок і гарний ліс. Ось такий тут рельєф. Ну, ідеально для МТБшників. Але не з такими сумками. Метр їду, два йду. Е, майже приїхали, ще може кілометра два отакої гарної лісової дороги. І ми доїдемо до пункту призначення. Так, і таке буває. Хотів знайти якесь місце подалі від людей і заблукав. Але дивіться, В якому гарному місці. Зараз будемо шукати звідси вихід. Дивіться, як гарно. Ось там он сосновий ліс, ярочок. І тут уже ліс листяний. Цікаво. До речі, в прошлому році в цьому ярку я назбирав багато парасольок. Один із моїх улюблених грибів. Е, поки грибів немає. Скільки я під ноги не дивлюся, немає. Сухо. Дивіться, тут, мабуть, е, колись була пожежа. Така галявина посеред лісу. Але, але дивіться, то тут, то там молоденькі сосенки. Ліс сам себе лікує і скоро тут буде дуже гарно. Ура! Я знайшов дорогу. І що саме головне, я знаю цю дорогу, я знаю, що там нас чекають гарні місця, аби ж там тільки не було людей. Навіть, здається, тут нікого немає. Блін, я в контактах. <laughs> Конець зв'язі. Е, не можу вистібнутись <laughs> однією рукою, держачись за кермо, бо в іншій е, руці телефон. Ну, от таке ось місце. В принципі, я вважаю, що досить непогане. Але, але що мені не подобається? Мені не подобається ось це. Ну, якісь вечірні гулянки приїдуть, і ми будемо один одному заважати. Ну, таке просто було. Там в два часа ночі якийсь молодой кавалер на сімерки привезе свою дівчину. І вони тут будуть валать серенади. Здається, там щось було. Як на мене, я знайшов більш таке приховане місце. Тут навіть є столик і якісь насікомі. Ну, це ліс. Без цього не обійтися. Е, річка, Оріль. Спуск є. Можна скупатися. Ну що, <laughs> розставляємо табір. Перше, з чого в мене починається табір. Я зніму своє контактне взуття. А, кайф. І одіну, вдягну, взую тапочки.
Саме головне, поки ще не стемніло, поставити намет. Дивіться, що в мене тут вийшло. І <laughs> обов'язково не забувайте <laughs> закривати палатку, бо комарі не дремлять. Ну а я пішов далі <laughs> розбивати кемпінг. Друзі, далі я вибачаюсь за звук, але оця ось парочка <laughs> не хоче одружуватись. <laughs> Взагалі, така отстойна стереосистема <laughs> чи радіосистема. Е, краще б я взяв би Rode чи Rode. Ну, може, це мені такі попались. До речі, один уже по гарантії був замінений. Е, буду писати на мікрофон телефону. Темніє, але я надіюсь, <laughs> ви мене бачите. Я за комфорт. Тому дивіться, що у мене є. Ось така ось тема з AliExpress за десять баксів. Суперова. Ну, я просто кайфую, коли беру це крісло у подорож. Раз. Опа. І два. Сиди, насолоджуйся краєвидами, пий каву чи пивце. Така тема, раджу.
It's not a dream, it is reality. You are my shining star. I wanna move, I wanna shout out, that's what you do to me. I feel alive, can't get enough. You're the drug I'm addicted to. You make me dance, I feel the freedom. You are the rave to me. It's not a dream, it is reality. You are my shining star. I wanna move, I wanna shout out.
Друзі, безпека велосипеда понад усе. Тому я маю ось такий ось замок надійний, який не перекусиш е, звичайними кусочками. І деревце. Оба. Так. Отак. Оба. Все єсть. Ну і щоб не було соблазна <laughs> шариться по сумках, або може комусь ці сумки <laughs> сподобаються. Береженого Бог береже. Теж AliExpress. Така ось класна тема. Оп. Навіть фастекси є. Є. Е, низ дещо натягнутий, е, тому що з іншого боку у нас замок, і <laughs> це не дає змогу отак ось вирівняти по низу. А взагалі, якщо велосипед просто ставить там на підножку, то чехол просто ідеальний. Так, як не крути, а <laughs> потрібно вечеряти. Помідорки мої домашні. Сьогодні зірвав прям на городі. Е, що у нас є? Взагалі я можу забабахати і смажену картопельку з м'язком. Іноді беру з собою сковородку, але сьогодні, ну, якось така, знаєте, лайтова покатушка. Е, м'ясо курей у власному соку не хочу. Е, на завтра хочеться щось такого неважкого. Е, кілька в томатному соусі, ну, мабуть, це буде сніданок. Оце я хочу спробувати оселедець в гірчичному соусі. Я його побачив в варусі, ну, думаю, що воно за диво дивне. Мівіну ні, а ось пюре зі смаком курки. Годиться. Е, перше, що нам треба? <laughs> Нам треба закип'ятити воду. До речі, оця ось Е, пічка така. В Аврорі я її купив за двісті гривень. А на заправках отака пічка почти під тисячу. Не знаю, чому, чому так. Може, це я в ажіотаж тоді попав. Е, непогано. Коли тільки почалася війна, коли рухалися ці колони, ми з хлопцями стояли на блокпостах. Е, ну, допомагали військовим. Е, так от, ми одну таку собі купили, щоб готувати щось таке смачненьке. То я вам скажу, так, пюре, пюре, підождіть. Е, двісті мілілітрів. А тут є шкала. двісті, даже багато. Отак. О, двісті. Е, ну, я як кулінар, мені хо- хотілося всіх нагодувати. Особливо, особливо хлопців наших ЗСУшників. І я там готував. І ця пічка, ну, мабуть, місяця два попрацювала там. Я не здивуюся, якщо ця пічка десь до сих пір е, працює на ЗСУ. Ну, тому що вона, коли блокпости розформували, вона е, уїхала десь <laughs> разом з військовими. Так, зараз нам треба закип'ятити воду. Ну, тут все елементарно просто. Так, вода закипіла. Наше пюре. Аба. Висипаємо і закриваємо вогонь. Теж AliExpress, друзі. <laughs> Отакі ось штучки-дрючки. Ложка. Ну і ждемо п'ять хвилин, коли пюре набухне. І подивимося, що воно то за оселедець в гірчичному соусі. Пюре <laughs> доходить. Е, пацієнт на стол. <laughs> Отака в мене є штука. Велосипедний, велосипедний органайзер. Тут є усе. І саме головне, є мультиінструмент. Бо я колись його забув. Ой, як мені було тяжко відкривати консерви. Є ось такі, ну, вони трошки дорожчі. А є ось такі. <laughs> Made in U S A. Ну, Нас нічого не лякає. Оба. Поїхали. А ну, друзі, ну цікаво ж мені, що воно за діво дивне. Оселедець. Ах. Ну, виглядає <laughs> доволі страшно. А ну. М. Чесно, як на мене, <laughs> фігня рідкосна. Ну, на природі все съедобно. <laughs> Ну, зато нема оцієї водички, юшки. Питательно. Я з'їм. Я такий хлопець. <laughs> Нетребовательний. Ну, оце такий у мене, така в мене вечеря. Ммм. Саме вкусне, саме смачне. Я вибачаюсь за суржик. Саме смачне це домашні помідори. І головне, що в мене є сіль. Ага. Вам смачного і мені смачного. Друзі, вже нічого не видно на камеру телефону. Я ось так ось сидю в своєму кріслі і п'ю чайок. Ну, а може це не чайок, може це той напій, <laughs> який полюбляють пірати. Ого, риба скинулась. Є в одиночних походах е, така тема, <laughs> що поруч щось кричить, а ти не знаєш, що це. От зараз е, мікрофон е, телефону це не передасть. Ще й камера вже злякалась, мабуть. Алло. Ага, навелася. Е, надіюсь, це якась косуля чи е, олень кричить. Бо з виду це як якась, не знаю, чупакабра чи якась відьма. Так. Ва-ва. Вже майже <laughs> північ. Ну, не знаю. Може в цьому є якась своя е, ізюмінка, родзинка. Отак.
На добраніч.
It's not a dream, it is reality. You are my shining star. I wanna move, I wanna shout out, that's what you do to me. I feel alive, can't get enough. You're the drug I'm addicted to. You make me dance, I feel the freedom. You are the rave to me. It's not a dream, it is reality. You are my shining star. I wanna move, I wanna shout out, that's what you do to me. I feel alive, can't get enough. You're the drug I'm
Доброго ранку. <laughs> Живий я і здоровий. Але вночі тут відбувалися дивні штуки. Е, мені цікаво, ці всі звірі, <laughs> які тут вночі <laughs> співали, де вони діваються вдень, де вони ховаються. Е, у мене чайок ранковий. Каву я зазвичай не п'ю. А от зелений чайочок Грінфілд, мій улюблений. Таке я люблю.
It's not a dream, it is reality. You are my
Час сніданку. Що ми маємо? Ось така ось здорова якась, типа мівіни, пюре. І ось <laughs> мівіна зі смаком смаженого м'яса. Я таку ще ніколи не пробував. Е, буду нею снідати. Щось мені захотілося шкідливої їжі. М'ясо куряче. Ну, не знаю. <laughs> Хочу по рибки сьогодні погуляти. Кілька в томатному соусі. Згадати молодість, е, студентські часи. Зараз закипить водичка і будемо колотити мівінку. Так, нехай мівіна запарюється.
Хочу вам дещо показати. Дивіться, <laughs> яка кілька в томаті. Порізана такими рівними шматками і не розвалюється. Е, почитав виробника Латвія. Ну, звичайно, ми звикли до гімнокільки радянських часів, а це Європа. До речі, м- дуже смачно. Ну, що вам сказати про мівіну зі смаком смаженого м'яса. Прямо два таких великих шматки м'яса мені попались. <laughs> Ну, мівінка як мівінка, гостренька, смачненька. Рідко, але люблю себе побалувати такою гадостю. <laughs> Хоч е, і друга половина вересня, і за бортом плюс п'ятнадцять, але водні процедури ніхто не відміняв. Обов'язкова умова залишити місце таким же чистим, яке воно було. Е, сміття я завжди забираю з собою. Єдине, <laughs> залишив домашні помідорчики, бо їх багато. Ну, може, хто приїде, то поїсть. А ні, може, якісь звірі з'їдять. Зупинився в такому гарному місці. Е, пару слів про свої нові покри. Проїхався і по асфальту, і по ґрунтовочці, і зараз ось по пісочку. Що вам скажу? Е, якщо погратися з тиском, то без питання е, їдуть і в таких умовах. Е, я в захваті, чесно. Це не топова комплектація, е, не Black Chili, бо вони у нас в Україні е, в топі коштують майже сім тисяч за пару. Це середня комплектація. Pure Grip Compound е, годиться для безкамерного е, використання. Shield Wall System е, е, фолдингові покрихи. Е, брав я їх на AliExpress за п'ятдесят чотири бакса е, за дві штуки. У нас в Україні вони коштують, ну, десь трьошку. Класна резина. Е, чесно, раджу. Чого тільки не побачиш у цих велопокатушках. <laughs> Друга середина вересня. Бузок цвіте. <laughs> Клас.
Дивіться, яка краса. Мабуть, батько чи мати і діти. Вон ще красені. І вон ще один красень стоїть. <laughs> Ще одне діво дівне. <laughs> Це гриб. Не знаю, <laughs> щоб ви уявляли його розмір. <laughs> Майже метр. І внизу він вже сухий, а цей ще живий. Ну, прикольно. Друзі, ось і закінчилась моя подорож. Я вдома. За ці два дні проїхав е, чуть більше сімдесяти кілометрів, але вражень <laughs> на тисячі. Якщо вам сподобалось моє відео, пальці догори і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. До зустрічей! <laughs> До речі, мусор, сміття привіз з собою. <laughs> Не було жодного смітника по дорозі.